Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи буде правильним рішення тих, хто дивиться відео, близьких людей. Рішення. От загадуйте те рішення, яке ви прийняли, може, ваші близькі люди прийняли щось робити, от, ну, якесь рішення от приймають. Або ви плануєте прийняти таке рішення якесь. Задумайте, загадуйте. Рішення. От. <clears throat> Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи буде вірним це рішення? Скажіть, вищі сили, дайте пораду тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чи буде загадане рішення вірним, правильним? Це на краще. Довго-довго вагалися люди. Буде вірним. Ви дуже мудрі. Рішення мудре. Ви виходите із обставин, не картайте себе. Ваш розум, ви тут дуже-дуже правильне рішення, ви довго вагалися, приймали це рішення. <clears throat> А ще, кажуть, порада стосовно цього рішення. Порада. Угу. Не говоріть нікому нічого. Ваші кроки, ваші рішення, те, що ви приймаєте щось, тримайте в собі, будь ласка, не розповідайте. Тоді все складеться так, як ви задумали. Вам більше треба таємниці. Мрія ваша здійсниться. Ось. Ви саджаєте гарне Насіння, ну, от, приймаючи це рішення, ви робите для себе гарне майбутнє і здійснюються ваші мрії. Хоча зараз, можливо, якщо ви почнете всім говорити, не знаю, близьким чи може тому, стосовно кого це рішення приймається, все може бути зруйновано. Говорять, тримати в таємниці. Такий таємний, щоб це був таємний план, таємниця. От, і все буде гаразд, все буде добре. Приймайте, це рішення хороше, воно вам допоможе і загоються ваші травми, страхів більше не буде. <clears throat> Не бійтесь, якщо хтось боїться, що може, ну, не знаю, може хтось боїться, що буде самотній, ви не будете самотні. Ну, навіть якщо і самотність, то це тільки для того, щоб відновитися, повернути. Ну, я дивлюся таким методом, щоб коли ви закриваєтесь в собі, у вас загоюються травми, рани, вам вдається відновити <clears throat> енергію. І взагалі тут карти говорять, ну вона, ви, може чоловік, жінка, ви самі вірно все робите, що вищі сили говорять, наша порада і не потрібна, тому що ну, ви самі як маєте непрості, маєте силу, може ще не прокинулися. Можете вести і давати поради людям, допомагати людям. Угу. От. Давайте ще подивимося, загадуйте якусь, може, ще у вас є мрія, рішення, план. Може, в якийсь намір. І ще давайте загадаємо. Загадуйте, може, близькі люди ще щось роблять. І чи правильно це вірне рішення, чи вірний намір так робить. Скажіть, допоможіть вищі сили, дайте поради. Так, це теж правильне рішення. Тут все про Пускати коріння, проростати, <clears throat> про розвиток. У вас будуть прибутки, будуть гроші. Дуже-дуже багато роботи буде, але вона буде як приносить прибутки. От чим більше працюєте, тим більше прибутку. Чим краще працюють, сильніше, більше прибутку. Це дуже хороші ваші плани, наміри. Може, пов'язано з робота, коли по всьому світі, <laughs> щось пустити коріння, але мені більше йде, як по всьому світі пішла інформація. Чи може це реклама якась, чи може в інтернеті. Все буде гарно. І навіть якщо ведуть на вас напади якісь, це все завершується, приходить гарний час. Приходить гарний час. Це теж дуже хороша карта. У вас будуть любов, замовники, попит. Все буде гаразд. Ну, зараз я буду убирати перешкоди, щоб всі, я хочу, щоб ваші плани, наміри, рішення здійснились. Заперечую весь негатив якомога краще. Вам просто багато вийшло такого, псували. У вас би все давно було, якби, ну, ви і рішення ці приймали швидше, і все було би гарно. Вам втручалися, заважали. Заперечую, через агресію, через негатив заважали. Заперечую, вбираю повністю, знімаю всі перешкоди. Відкриваються всі шляхи і дороги. На щастя, на любов, на гроші. Так, все буде гаразд. Загоюються травми, рани. От зрадники показано. Заперечую повністю весь негатив, убираю, анулірую всі порчені програми, знімаю, переклади, скиди.
<clears throat> Обміни, подміни, знімаються крадники, морочені програми знімаються, розсорки, студи, порчі. Убираю. Ой, дуже-дуже хорошо. Ви в своїй силі. <clears throat> Прислухайтесь, будь ласка, у вас така розум, може, геніальність якась є. От, до вас якби і звертатись, то ви даєте дуже гарні поради. Слухайте себе, будь ласка, і тільки себе. Тут дуже хороша карта виходить. Все буде добре. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі. Допомагайте тим, хто дивиться відео, близьким людям не на мить не лишайте. Отсікаю всіх, хто заздрить, хто привороти ділає, мороки, морочені програми ділає. Убираю, відсікаю на віки вічні. Убираю негатив ще і на дітей. Хтось мороки робив. Знімаються привороти, убираю всю негативну програму із дітей, із онуків, із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Повертаю ворогам, хай з ними все це станеться, буде так і так. Більше лиха ворог зробити не зможе. <clears throat> Виконуються повністю всі плани, наміри тих, хто дивиться відео, близьких людей без перешкод. Буде так і так є. Цікаю повністю весь негатив знімаю, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Буде так. Угу. Гарні ваші плани, все буде добре, мають здійснитися. Робіть. Що ще? Я <clears throat> маю питання на загальний розгляд на YouTube канал за донат на любу суму. Давайте подивимось. Це питання може програтись і допомогти всім, хто дивиться відео також, і тому, хто запитує. Давайте подивимося, що відбувається. Вороги того, хто запитують, нападають і зробили наклеп на того, хто запитує. Чи вдасться захиститися від наклепу і несправедливого покарання? Скажіть, допоможіть. Наклеп зроблено на того, хто запитує, чи вдасться захиститися від наклепу і несправедливого покарання. Тому, хто запитує, що робиться. Ух, дійсно, дуже сильно напали на вас.
Ну, психічно хворі люди. Ну, так, вам вдасться перемогти цю ситуацію. Вдасться перемогти цю ситуацію. Вони будуть намагатися повторювати, хочуть повторити ще пізніше, але вже до вас дістатися їм буде важко. Втомляться. Головне в цих картах не прогибатися, не здаватися. Постійно вам, ну да, тут треба боротися. Зараз я уберу цих людей, психічно абсолютно хворі люди. Тягнуть фінанси, енергію, хочуть псувати життя. Убираю, анулірую повністю всі негативні програми. Убираю. Більше не зможуть чіпати. Наклеп робити більше не зможуть. Ну, хочуть перешкоди вам роблять, щоб вам було важко. Заперечую весь негатив, убираю. Заздрість, тому що ви такі чарівна людина, дуже сильна. Одвожу, одвертаю ворога. По інших шляхах іде, відсікаю повністю всі перешкоди, убираються. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу. Відкритий шлях на перемогу. Наклеп більше чинити не зможе. Ворог все на себе забирає, сили втрачає, свідомість втрачає. Більше чіпати не зможе того, хто запитує, всі, хто дивиться відео, відсікаються вороги, всі, хто заздрять, психічно хворі, одвожу по інших шляхах, пускаю, більше до вас підійти не зможуть. Буде так і так є. Негативну програму обираю, анулірую повністю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного, допоможіть перемогти ворога тим, хто запитує. Більше немає жодної перешкоди, перемога абсолютна, відновлюється справедливість. Буде так і так.
От. <clears throat> Так, це така напад, який може ще пізніше повторитися. Така ситуація. Ну, ви не маєте переживати дуже сильно, вони втомляться, вони беруть нахрапом. Якщо людина лякається, ну, якби не знає, як себе поводити, що робити, то вони продовжують і дійсно дуже-дуже боляче роблять людям. В вашому випадку ви знаєте, що робити, ви маєте якісь, може, докази, ну, правда, на вашій стороні у вас абсолютна перемога в цій справі. Дорога відкрита, все буде гаразд. От. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую про наших військових. Не забувайте 1-2 гривні, 10 гривень, 20, хто скільки може. Робіть, будь ласка, підтримку. Якщо бачите, що збір ведуть, може, Мадяр і інші такі військові. Допомагайте, будь ласка, не забувайте щодня. От також бажаю, щоб всі ваші плани, наміри здійснились, дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті, і вороги більше не можуть вас чіпати, йдуть по інших шляхах. Буде так і так. Так що так. І тут в картах була порада. Там у вас є оця, не знаю, колія, дорога. Це ваші плани і наміри. Ви її самі будуєте собі і по ній рухайтесь, будь ласка. І концентруйте увагу. Там якби показане так червона, ну, концентрація уваги на своєму шляху, тому що багато хто захоче вас збити, порушити цей шлях, відволікти. От. Не звертайте увагу на інших таких людей, на їхню злість, на їхню заздрість особливо, на якісь, може, лайливі такі слова. Не звертайте уваги, тому що ви тоді розгойдуєтесь, у вас втрачається концентрація така. От. Ну, правда, якщо вже фізичне насильство, то треба звертати увагу і давати відсіч, і, ну, на фізичні втручання ви реагуйте, будь ласка, і Ну, рятуйте себе. А так вони, люди такі, радіють, коли погано іншому, я так розумію. Добре, все буде гаразд. Ваші плани, наміри дуже гарні, вони здійсняться, вищі сили з вами. От, добре, я на цьому завершу. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!